Годинник купувався три роки тому. На той час це був самий доцільний вибір з точки зору ціни, функціоналу та актуальності. Особисто я користуюсь ними вже другий місяць, так як отримав їх у спадок в залог апгрейду дружині на Apple Watch. Цікаво те, що я міркував, чи є сенс взагалі записувати відео, так як трирічної давності годинник вже викликає питання з приводу його актуальності. Але яким було моє здивування, коли я знайшов їх у продажу новими в магазинах. Питання ціни шістдесят доларів нових та сорок баксів БУ в хорошому стані. Почавши гуглити, що можна взяти більш актуальне в цьому ціновому діапазоні, я здивувався, що більш сучасні аналоги стартують від ста доларів за набагато ємніший функціонал. Візуально годинник має лаконічний дизайн, йому чудово підходять як металеві, так і гумові ремінці, більш спортивні чи класичні пасують однаково добре. Мій екземпляр в чорному кольорі має приємний на дотик корпус, щось типу soft-touch пластику, з ремінцем двадцять два міліметри та стандартним кріпленням. До речі, за три роки змінили всього три ремінця. Форм-фактор годинника не викликає дискомфорту при носінні, і оскільки більшість часу користувалась дівчина і трішки я, то думаю, це об'єктивне твердження. Під час сну на другу ніч я вже зовсім не відчував їх на зап'ясті, тож їх ергономічність зазначу як плюс. Більше всього радію з AMOLED дисплею, виконаного з загартованим склом розміром один і тридцять дев'ять дюйми з розширенням чотириста п'ятдесят чотири на чотириста п'ятдесят чотири та щільністю пікселів чотириста шістдесят два пі пі ай. Насичені кольори та висока яскравість дозволяють отримати максимум позитиву від користувацького досвіду. Хочу загострити увагу на доволі малу вагу в тридцять два грами та ємнісний акумулятор на чотириста двадцять міліампер годин. З досвіду користування скажу, що дійсно тримає добре. Само собою, що три роки по тому його ємність зменшилась, але активно користуючись живуть три дні. Відповідно характеристикам пристрій вологозахищений до п'яти А Т М, що повинно витримувати тиск глибини п'ятдесят метрів, але тестувати не рекомендую. Як я розумію, то миття рук чи потрапляння під дощ не несуть шкоди годиннику. Годинник синхронізується як з iOS, так і з Android. Більшість часу був під'єднаний до iPhone. І вимушений зазначити, що де-інде та з'єднання розривалось. З Android таких проблем немає. Загалом додам зображення з характеристиками, кому цікаво, більш детально паузуйте та ознайомлюйтесь. Організація керування меню виконана доволі інтуїтивно зрозуміло. Свайпи в різні боки викликають опції керування, інформування та функції девайсу. Звикаєш доволі швидко, помилкових натискань та міскліків немає. сто сімнадцять видів тренувань. Це прям занадто, так як дев'яносто дев'ять відсотків користувачів не професійні спортсмени, і специфічні види активності на постійній основі їм відслідковувати не потрібно. Спорт-опція виведена на окрему кнопку. Режими, які не потрібні зі швидкого доступу, видаляються і редагуються без проблем.
Єдине, що можу додати, об'єм, відстань і тому подібні речі вимірює і вказує в принципі вірно. Певно, основний функціонал, який мені більше всього хотілося потестити. Не знаю як, але сон відслідковує неймовірно, завдяки чому я навіть трохи зміг дисциплінувати себе та дещо покращив режим та якість сну. Чесно відображає час відходу до сну та прокидання як вночі, так і зранку, але чомусь, якщо я прокинувся, наприклад, о восьмій ранку та ліг о десятій спати, цей сон не рахується і годинник його не фіксує. Також навіть з увімкненим режимом сну два-три рази за ніч дисплей самовільно вмикається та освітлює всю кімнату, а це, я вам скажу, доволі яскраво. Є цікавий функціонал, який, аналізуючи сон, приурочує вам тваринку, що доволі забавно. Загалом веде статистику та дає оцінку сну і рекомендації для його поліпшення, на підставі чого складає запас вашої енергії на день. І, чесно кажучи, орієнтуючись на своє самопочуття, я з ним повністю згоден. Хотілося б озвучити загальне враження про модель, що, сподіваюсь, допоможе вам сформувати точку зору додатково на смарт-годинник як девайс в цілому. Тож шкода, що немає функції N F C та відсутня можливість відповідати на повідомлення чи дзвінки. Дзвінок можна відхилити, а повідомлення тільки переглянути, і ті тільки текст зі смайлами. Відповідно, динаміка в годиннику немає. Також хотілося б мати можливість встановлювати додаткові застосунки, тим паче, що потужність заліза дозволяє це робити. Що прям розчаровує, то це те, що циферблати не відзиваються на натиск та не викликають підменю в плані переходу на доп. Функції, типу як пульс чи кількість пройдених кроків. Три роки годинник жив під захисним склом, поки ненароком при експлуатації воно не підірвалося. Скло не перешкоджало керуванню і чутливість сенсора не змінилась. Зараз юзаю з захисною плівкою і в принципі дуже задоволений. Дуже рятує функція ліхтарика, яка дозволяє вночі пересуватись помешканням без допомоги телефону, що в деяких випадках дуже зручно. Яскравість така, що дає комфортну оглядовість та буде гарним маячком для перетину доріг у темну пору доби. Зарядка до дев'яноста відсотків займає до години, а то і менше. Магнітна шайба фіксується добре, і це подобається. Якщо погортати реальні відгуки користувачів, то загальна оцінка на маркетплейсах в середньому чотири і шість з п'яти, що доволі добре. Це був мій перший смарт-годинник, і загалом він дав мені те, на що я від нього розраховував. В дечому навіть перевершив сподівання і точно не розчарував. Звісно, на сьогоднішній день є безліч варіантів з неймовірним функціоналом, але, відверто кажучи, весь користувацький досвід зведеться до перегляду повідомлень, перемикання музики та пошуку смартфона по помешканню. Цей девайс відкрив для мене нішу смарт-годинників, до якої я відносився скептично. Зараз є бажання апгрейднутись на більш технологічний та сучасний гаджет. Але вимушений відверто зазначити, що якщо без смартфона сучасній людині доволі некомфортно підтримувати соціальне життя, то без смарт-годинника моє життя не зміниться в гіршу сторону.